Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – робочий стіл комп'ютера. Продовжуємо знайомитися з комп'ютером. І сьогодні ми дізнаємося про робочий стіл комп'ютера. А саме згадаємо, що таке взагалі робочий стіл комп'ютера, які об'єкти він містить. Відпрацюємо дії з об'єктами робочого столу, подивимося на них і що з ними можна виконувати. Словничок юного інформатика ми поповнимо термінами робочий стіл та об'єкт. Давайте розпочнімо. Розпочинаємо, як завжди, із відгадування загадок. Перша загадка звучить так. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник, називають його. Кого називають? От вам підказка, але я впевнений, навіть без підказки ви в коментарях вже написали відповідь. Звичайно, це коник. Наступна загадка. Коли нема, чекають, а коли прийду, тікають. Про кого ж говориться в цій загадці? Загадка складна, важко відгадати, от вам підказка. На кого ми все літо чекали, а він все не приходив і не приходив? Вірно, звичайно, це дощ. Наступна загадка. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, а всіх діток потішаю. Складна знову ж загадка. Можливо, ви вже здогадалися, тому швиденько набираєте відповідь в коментарях, а я даю підказку. Хто ж це? Вірно, тепер всі здогадалися, я впевнений, звичайно, це олівець. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це про професію. Це професія людини, яка займається підстриганням, фарбуванням, робить зачіски. Хто це? От зображення, підказка. Звичайно, це перукар. Молодці! З усім впоралися. Тепер перейдімо до сьогоднішньої теми. Як ви вже знаєте, комп'ютер не може працювати без програм. Під час завантаження комп'ютера певні програми перевіряють готовність усіх пристроїв до роботи.
І лише потім розпочинають роботу комп'ютера. Після ж завантаження комп'ютера на екрані монітора з'являється зображення робочого столу. А давайте згадаємо, які об'єкти містить робочий стіл комп'ютера та для чого вони призначені. Взяти, до прикладу, от зображення, яке ми бачимо на екрані. Ми з вами бачимо, що в нас тут є. Що це? Вірно, це цей комп'ютер. Тобто це посилання на комп'ютер. Все, що міститься в комп'ютері, ми можемо відкрити і побачити диск C, диск D, подивитися, що там є, які фото, відео, музика, все, що завгодно. Наступне, що це? Правильно, це Scratch, програма для виконування різних проєктів. Ми з вами з нею будемо ще працювати в майбутньому. Це досить цікава програма, там як пазликами можна складати виконання різних дій. Наступне, вже по самій назві, по підпису кошик, тобто це як сміттєвий кошик. Сюди потрапляють всі непотрібні файли, які ми видаляємо з комп'ютера. І що це? Підпис. Звичайно, нова папка. В папки для зручності розміщується різна інформація. Документи, зображення, музика, відео, фільми та інше. Все, що завгодно. Але що ще тут в нас є? Як оця називається нижня панель? Це панель «Пуск». В ній міститься кнопка «Пуск» і додаткові ярлички з датою, звук регулювання, яка мова ввімкнена, пошук, переходження в провідник та інші додаткові властивості. Тобто ми бачимо, на робочому столі в нас розміщено найважливіші складові комп'ютера. І користуючись цими складовими, ми можемо керувати і працювати з комп'ютером. Так от, у нижній частині робочого столу розташована панель, ще її називають панелью завдань. Вона призначена для керування всім комп'ютером. Кнопка «Пуск» відкриває меню із програмами, які встановлені на наш комп'ютер. Поруч знаходяться ось такі значки, це значки папок, програм, що відкриті або розміщені тут для швидкого запуску.
Мовна панель, звукова кнопка регулювання звуку, кнопка перевірки мережі, годинник, повідомлення. Все це знаходиться на панелі завдань. З об'єктами робочого столу ми можемо виконувати певні дії за допомогою комп'ютерної миші. Які ж саме, давайте розглянемо. От, до прикладу, найпростіші дії, які можна виконати з робочим столом і з використанням мишки. Виконати дії можна наступні. Якщо ми клацаємо по нашому об'єкту лівою клавішою мишки, то тоді такий об'єкт стає активним. Він трішки підсвічується. Якщо клацаємо двічі, такий об'єкт відкривається. А якщо наведемо мишку, натиснемо ліву клавішу, затиснемо її і потягнемо вбік, то ми таким чином можемо перемістити наш об'єкт. Пропоную зараз це поглянути, як я виконуватиму, а вам самостійно, якщо є комп'ютер, спробувати це відтворити. От ми з вами бачимо робочий стіл, панель завдань в нижній частині, праворуч кошик для керування сміттям, тобто файлами, які нам не потрібні. Потім бачимо папки, бачимо файли, той самий комп'ютер, посилання на інші ярлики, посилання на інші програми. І от, коли раз ми натиснемо ліву клавішу мишки, бачите, об'єкт став виділеним. Якщо двічі наш об'єкт, бачите, почав завантажуватися, відкриватися. Зараз ми побачимо відкриття цієї програми. От розпочалося відкриття цієї програми, яку я натиснув двічі. Якщо ж ми хочемо, щоб наш об'єкт не відкрився, ну, можливо, у вас таких програм немає, тому можна пропрацювати цю дію, зараз я закрию, на комп'ютері. Раз натиснули, швиденько двічі відкрився мій комп'ютер. А якщо ми хочемо його перемістити, наводимо вказівник мишки, затискаємо ліву клавішу мишки і погляньте, що відбувається. Я можу переміщувати куди завгодно. Для того, щоб залишити в потрібному місці, от затиснута ліва клавіша мишка, відпустив ліву клавішу мишки і перемістилася наш ярличок в потрібне місце. Ось такі дії можна робити із файлами на робочому столі. Спробуйте в себе вдома попереміщати різні файли по робочому столі, а потім повернути їх на початкове місце. Про результат напишіть мені в коментарях.
Також нагадую вам, що кожні 10-15 хвилин роботи за комп'ютером нам обов'язково потрібно робити фізкульт-хвилинку. Поставити все на паузу, встати, зробити зарядочку, покліпати оченятами швиденько, щоб вони відновилися, сходити на кухню, з'їсти канапку смачну, випити чашечку чаю з печенинкою, тобто трішки перепочити від комп'ютера, щоб наш організм відновився. 5-10 хвилин. А потім повернутися до комп'ютера і продовжити наше з вами навчання. Закріплюємо сьогоднішній матеріал. Отже, що таке робочий стіл? В першу чергу, це наше робоче місце на комп'ютері. Для чого призначені об'єкти? Цей ПК та кошик, а також панель завдання. Цей ПК, згадуємо, дає нам можливість працювати з вмістом комп'ютера, з його пам'яттю. Кошик розміщуємо в кошику непотрібні нам файли, тобто це як сміттєвий бачок. І панель завдань – це головна панель для управління комп'ютером. Наступне творче наше завдання таке сьогодні. Створи свій значок програми на папері або в графічному редакторі. Яке призначення цієї програми? Пофантазуйте, намалюйте якийсь значок і що цей значок у вас буде означати. Підпишіть його. І ще одне. Давайте, якщо у вас є можливість, спробуємо створити ось такий кошик для олівців. Для цього вам потрібні будуть палички від морозива і паперовий стаканчик, фарби, пензлик, нитка, лінійки, клей та серветки. Порядок виконання буде в нас наступний. Виміряємо довжину кола по нижньому краю стаканчика за допомогою ниточки та лінійки. Визначимо, скільки потрібно паличок, якщо ширина однієї буде в нас 1 см, до прикладу, а ви свої палички з-під морозива можете заміряти, щоб дізнатись. Фарбуємо у різні кольори потрібну кількість паличок, щоб наша з вами кошик був різнокольоровий. І обклеюємо стаканчик паличками та прикрашаємо, до прикладу, так як на відео, шишечками. Або можна взяти зараз осінь, гарні листочки вже опадають з дерев, різні листочки. І в кінці, будь ласка, напишіть мені, чи вдалося вам виготовити такий кошик, і який об'єкт на робочому столі цей кошик нам найдужче нагадує за своїм виглядом. Напишіть в коментарях.
На завершення логічна задачка, як завжди, ребус. Ребус у нас має наступний вигляд. Спробуйте його відгадати і написати відповідь. Чекаю на ваші варіанти відповідей. А зараз перевіримо і, звичайно, це слово, два слова "робочий стіл". Я впевнений, ви з ними легко впорались. На цьому я підходжу до завершення нашого з вами уроку. Вдома ще попрацюйте з підручником на сторінці 30-31. Я ж вам дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та лишати свої коментарі. На цьому я вам дякую. До побачення! Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. А всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео.